16 грудня, 4-та година. Я прокинувся, вона сказала мені: «З днем народження, мій коханий». Так, народжений осінню осінь, ще в НДР Трабант їхав вулицями, Терліц був містом. Сьогодні я прикрашаю ялинку, пакую подарунки для своїх рідних, німецький хлопець. Життя має бути світлим.
Насправді нам усім має бути соромно. Україна захищається залізно від загарбників. Друзі, олігархи казали: «Крим наш». Але ви забрали у людей усе, лише брехня в тумані.
Старий чоловік, у тебе більше немає друзів. Справжні друзі не йдуть зі зброєю. Справжні друзі відкидають зло. Старий чоловік, зберись, почуй удар. Матінка Росія та її народ. Матінка Росія на Різдво дає суворий докір. Де ж тепер святкувати Різдво від Саксонії до Гесена, від Баварії до Балтики, далі, далі. Кожен має почути мене, кожен має зрозуміти, народ забутий, але народ залишається.
Українці, росіяни, індійці, англійці, байдуже, кожен знає. Ти граєш фальшиву гру всюди. Як сказав Чаплін, світ дивиться, світ стоїть нерухомо. Це Різдво зараз.
Sanumo думка, відчуття, чи можеш ти відчути? Тоді дій, будь сміливим, немає часу, радість має повернутися. З радістю народ марширує крок за кроком.
Навіть якщо ви думаєте, що можете його зламати, з перешкодами й страхом ви отримаєте лише сміх.
Європа понад усе, народи світу. Тепер усе залежить від вас. Робіть усе, що важливо, щоб старий чоловік нарешті відчув правду. Це не буде, як раніше, коли горбі кричали на вулицях. Це залежить від вас. Ми бажаємо вам мужності, кулаки вгору. Народ залишається
І добрим! З Різдвом кожному розумію, чому народу
Світ має почути,
світ має пишатися.
Від Дерліца до Балтики, від Баварії до країни голоси піднімаються об'єднані й сильні.
З Різдвом, мужність і світло! Народ марширує і не забуде брехню.